Друзі, ну що ж, наступний поєдинок між колективами Generals та командою. Все ж таки можна грати далі. Дивіться, передача вперед проходить і не забиває. Тут же перепасовується Пасічник. Щось придумують гравці. І гол забиває MAXteam, друзі. Друзі, далі дивимося. Отже, як зіграли генерали у нас в минулому поєдинку. Тут м'яч виходить. Все ж таки, дивіться, один в один. Олег Пасічник віддає передачу на партнера. І тут свої ворота навіть. Можна бити зараз. І помилка. І тут же атакують гравці команди Generals. Тут Хоменко пробиває поміж ніг, друзі. Хоменко 1-1. Іван Хоменко після передачі. І все ж таки забиває команда MAXteam. Передача від MAXteam тримає м'яч. Щось у Generals не виходить зараз у захисті. Вони досить непогано зараз відпрацьовують, але залишається грати 4 хвилини. Рахунок 2-1 не на їх користь. Кірік! Піднімає м'яч. Ну, як ви бачите, цей м'яч забирають гравці. Там у свого гравця, і тут же помилка може бути. Пасічник. Ні, все ж таки правою ногою. На дальній стійці нікого нема? Ні, є. Все ж таки можна далі грати. І тут же несуться 20 секунд залишається. І з дальньої дистанції. 17 секунд, друзі.
Час вийшов першого тайму. 3-1 рахунок після першої половини зустрічі. Тут же вводить м'яч зблизька. І дивіться, як Хоменко несеться вперед і проходить, і забиває цей гол, друзі. Браво! 3-2. Вже чітко тут намагається пройти. Тут же будуть атакувати. Забиває колектив. 17-й номер забиває. Це Микита Бородавкін. На 24-й хвилині зустрічі. І тут ще один гол. Ще можна зараз відпасовувати. Ну що ж, дивимось з вами за грою п'ятого польового. Тут досить багато ще грати. І дивіться, не забивають зараз генерали. Тут помилка 2 в 1 зараз. Це момент, який може бути переломним. Пасічник, передача! Забиває все ж таки гравці команди Generals. І зараз Хоменко знову розхитує своїх опонентів. 40 секунд залишається. Ось зараз передача. Підхоплює м'яч Сурдій. Сурдій Дмитро. Несеться вперед. І Олег Пасічник забиває гол. Можна ще віддавати Хоменко! І час вичерпано. 5-4 рахунок, друзі. Виграє команда MaxTeam. Дуже гарний поєдинок між обома колективами. І могли зрівняти рахунок Generals у другому таймі.